Організація «Джура» провела захід патріотичного і фізичного виховання у школярів. Як це відбувалось, дивіться у сюжеті. Батько українського спорту Іван Боберський вважав, що рух, спрямований на вишкіл людського тіла, мусить йти паралельно з вишколом внутрішнього світу людини. Такої думки притримуються і досі, адже школярі міста Чорноморська в позашкільний час зібрались на полігоні для тренування гри «Джура». Перед тренуванням був проведений інструктаж по використанню спорядження гри «Лазертаг». Перевагами й особливостями цієї гри поділився співорганізатор заходу.
Задача лазертага – це є розвиток командних дій, фізичний розвиток, тому що це доволі рухлива гра, от, не, не, не сидиш на одному місці. Ну і відповідно розвиває периферійний зір, да, тобто бачення поля, бачення обстановки, яка вокруг тебе динамічно змінюється. Вот. Ну, звісно, основна у нас задача от, для дітвори, те, що ми заходи проводимо, це командний дух, це військово-патріотичне виховання, тому що такі заходи зазвичай супроводжуються не тільки просто пограти, да, а якісь відпрацювання тактичних схем, якихось нароботок, щоб діти могли побачити, що в таких ситуаціях зазвичай колектив вирішує набагато більше, ніж якась особистість. Тому що це і прикрити когось, і закрити, і зайняти фланг, і відійти на підготовлений рубеж, або зайняти якийсь рубіж. Тобто командні дії, які при, так би мовити, можна сказати, при бойовому злагодженні, при узгодженій роботі колективу дають, приносять результат.
Керівник гуртка зазначив, що окрім стрільби та орієнтування на місцевості, школярів ознайомлюють з основами туризму та історією України, а саме з історією козацтва.
Під час проведення заходів, які проводяться на території стадіону, приймають участь. Ми відпрацювали і такі вправи, як діють під час тривоги. Якраз відбулася тривога, ми розмістили своїх учасників змагань сьогодні в приміщенні сховища. Так. І у нас сьогодні був перший захід.
Угу.
Перший захід – це з виїздом на місце проведення по тактичній підготовці зі стрільби. Так. Коза... Місцева козацька організація надала нам шефську допомогу у вигляді транспорту, доставки на місце проведення і з подальшим, е, як вже будуть е, плани у нас козацькі, що ми постійно будемо проводити спільні заходи.
Учасники гри поділились своїми враженнями.
Мені дуже сподобалася ця гра, мені було дуже цікаво. Я вже граю не перший раз, ну як це вже третій раз, і кожен раз я хочу повернутися на цю гру ще раз.
Ця гра дуже добра, мені сподобалася, хоча від пов'язки болить голова, але мені сподобалася гра.
Отже, завершуємо словами, що лише організована фізична сила запевняє народові свободу та незалежність. Слава Україні!